Треба було подати скаргу.
Скаргу. Скаргу на що? На крадіжку візка?
Ну, хоча б написати заяву.
Ти хоч уявляєш себе мене у поліції? Я буду писати заяву на крадіжку візка з покупками? От би я мав вигляд.
А ми витратили дві години, а повернулися з порожніми руками.
Дві години. Ти трохи перебільшуєш.
Я? Я перебільшую? А тридцять хвилин машиною в, е, в черзі, а оплата парковки, парковка, візок. Ой, ще цей візок. Вони завжди причеплені один до одного і без монетки в одне євро не візьмеш його. А потім ще ці продукти, це просто зводить з розуму. Вони постійно перекладають їх з міста на місце. Равіолі замість пасти, гірчиця замість горошку, а потім ще ця мінеральна вода. О, мінеральна вода! Вони постійно запихують її кудись подалі. А потім ще ця продавщиця у черзі двадцять хвилин. У вас чи є у вас бонусна карта? Та плювати я хотіла на твою бонусну карту, а потім ще ця стара три години шукає монетку в три центи, щоб було без решти. Та вона здохне через три тижні, але все одно з- е, зробить так, щоб було без решти. І не кажи мені, що я перебільшую.
Так, ти маєш, маєш рацію. Все вірно. Ну, мабуть, окрім каси.
А я би хотіла дійти до каси! Я би хотіла дійти до кінця! До кінця цього людського ідіотизму! Ми витратили дві години. Вийшли з шостої, зайшли з шостої, вийшли о восьмій. З порожніми руками. І не кажи мені, що я перебільшую.
Так, все вірно. Все вірно. Дорогенька, тобі треба заспокоїтися. На, випий.
Ми витратили дві години, а повернулися з порожніми руками. Іноді мені здається, що твій псих правий. Знаходиш двох кретинів з пустим візком.
І забираєш його. Звичайно, так набагато швидше.
Ти вважаєш, що він їсть те саме, що й ми?
А у нас не такий вже вишуканий смак. Всі їдять одне те й саме. Туалетна бумага, мило, сулугуні і лаваш. От і він додав у наш візок Чокопікс. І бац, вже забрав його. І що, подамо ми на нього скаргу? Нічого з ним не буде. Йому, йому так набагато і краще буде.
Так. Ти маєш рацію. Все вірно. Все, все вірно.
А ми? Що ми будемо вечеряти?
Пам. Пам. А хоч я приготую тобі пасту парпаделлі.
Ой, які огидні часи.
Лорансик, дорогенька, ну дивись ти на світ ширше. Ну не все так погано.
Ой, ще ти зі своїми філософськими роздумами.
Та досить же на мене кидатися. Вже все скінчилося. Я не один з твоїх підлеглих.
Що?
Я нічого не хотів сказати, нічого.
Андре, що ти верзеш?
Лоранс, ти, ти мене не налякаєш. Ось що я хотів сказати.
А я щ... А я що? Лякаю своїх колег?
Ну, ну звісно. Ти ж Д З П.
Що?
Що, що всі кажуть? Директор з персоналу. Що, не знаєш?
Я знаю. І що?
А те, що твоя робота звільняти людей.
Але я і влаштовую їх на роботу теж.
Ти не розумієш, це одне й те саме. В тебе є така влада. Ти йди працюй, а ти пішов геть. Це тероризм. І ти терористка. І вообще, не буду я жити більше з такою скаженою жінкою. Крапка.
Андре, ну я що, завжди така?
Добре. Я піду пошукаю щось у холодильнику.
Що це?
Це наші покупки.
А де ти їх взяв?
Я не знаю, вони ж лежали на кухні. Мабуть, нам їх доставили.
Хто?
Ну хто хто? Кур'єр, напевно.
А як він. А як він війшов? Через двері?
А, двері були зачинені. Ну ось, звісно, на кухні відімкнене вікно. Що ти робиш? Що ти робиш?
Я хочу зателефонувати до магазину, до магазину.
Кому? Звідки в тебе їх номер?
В пакете, вот, в пакете.
Звідки?
Ось він на чеку.
Ну що?
Нічого, гудок іде. Алло! Алло, мадам! Добрий день! Це мадам Пріу. Так. Послухайте, мадам, ми у вашому магазині з чоловіком купили продукти. Прийшли додому, а вони на місці. Ми нічого не розуміємо. Нам спочатку показалося, що нас вкрали. І візок вкрали, а тут прийшли, вони доставлені.
Ну що?
Ні, все на місці. Я зараз перевірю. Так, так. Я почекаю, почекаю.
Ну що?
Вона скаже, сказала мені, що переключить мене на службу доставки.
Дорогенька, тобі не треба так нервувати. Дай мені слухавку, я їм розповім.
Та почекай.
Дай мені слухавку.
Так. Ну що, може я?
Я слухаю пісеньку. Так, алло. Ні. Це місьє Прів, я чоловік. Так, я вже розумів, що ви вже зачинений і вже нікого немає у службі доставки. Але ж, мадам, хто-небудь може нам пояснити чи дати відповідь? Ну, ну як? Я добре, я, я розумію, що ви що, що вже нікого немає, що ви вже зачинені. Я, ви є, мадам. Ви мені скажіть. Це нормально, що коли ми повернулися додому, нам доставили покупки, яких ми не замовляли? Мабуть, ваш кур'єр доставив їх через вікно. Я? Ви це вважаєте нормальним? На яку... Та яка різниця, на якому поверсі ми живемо? Ну, припустимо, на шостому. О! Це не нормально. І вона каже, що це ненормально. І я з вами згоден, це ненормально. Але ж, мадам, таке могло статися. Це можливо, щоб нам доставили покупки, коли ми їх не доставляли, коли нас не було вдома. Ви не знаєте. Але ж це все сталося, мадам. Є. Так, мадам. Це можливо. Ха. Ми з вами згодні, що це ненормально і можливо. Я розумію, мадам, що ми зараз підемо на друге коло. Добре, мадам. Я... Я обов'язково передзвоню завтра вранці і усе з'ясую. До побачення, мадам. На добраніч вам, мадам! Вона каже, що це можливо.
Але й вона каже, що це ненормально.
Лорансік, ну куди ти біжиш? Ну?